Вітаю тебе, друже! Зараз в країні важкі часи, і люди відчувають різні негативні емоції. Ти теж можеш їх відчувати. Це такі емоції, як страх, тривога, переживання, і вони не дуже приємні. Для того, щоб заспокоїтися і тобі стало краще, потрібно виконувати вправи. Ці вправи допоможуть тобі швидко вгамувати емоції та заспокоїтися. Зараз я покажу тобі декілька таких вправ. Ти повториш за мною та будеш використовувати їх, коли тобі стане погано. Але хочу зазначити, що коли є загроза твоєму життю і потрібно швидко та рішуче діяти, такі вправи не варто застосовувати. Отже, одна з таких вправ називається кульбабка. Зараз я розкажу про неї докладніше. Потрібно перед собою уявити кульбабку. Ну, або взяти в руки, наприклад, у мене є олівець для цього. Що потрібно зробити? Потрібно взяти, набрати повітря. Повітря набирається через ніс. І видихнути повільно через рота. І уявити, що перед тобою кульбабка, і вона розвіється від твого подиху. Подивіться, як я це роблю, та повторіть. Вдихаємо через ніс і видихаємо через рот. Повторюємо. І повторюємо третій раз. Видихаємо. Ця вправа робиться 3 рази підряд. Можливо, уявити перед собою не тільки кульбабку, а, наприклад, якщо ви задмухуєте свічку. Так, далі слідуюча вправа – це дихання по квадрату. Вона трішки важча. Що потрібно зробити? Вона складається з 4 етапів. Перший етап – це вдих, потім пауза, видих і знову пауза. Коли ви вдихаєте, робите паузу, видихаєте і робите паузу, потрібно рахувати про себе до 4. Наприклад, вдих, пауза, видих, пауза. Якщо тобі важко считати до 4, то ти можеш просто малювати собі уявний квадрат на долоні, коли робиш вдих, паузу, видих, паузу, і знову вдих, паузу, видих, паузу. Дивіться, як я це роблю. Вдих, Видих. Пауза. Отже, так цю вправу потрібно робити, поки не настає заспокоєння. Окрім дихальних вправ, є ще вправи тактильні. Наприклад, вправа, яка називається метелик. Для того, щоб її зробити, потрібно руками зробити уявного метелика. Долонями до себе схрещуємо великі пальці та прикладаємо на груди. І робимо постукування одне в секунду. Дивіться, як я роблю це, і повторюйте за мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Можете не рахувати, а просто постукувати. Цю вправу потрібно виконувати 1 або 2 хвилини, поки не заспокоїтеся і не достигнете рівноваги. Далі ще одна техніка тактильна, вона називається постукування. Ви просто постукуєте себе по рукам, виконуйте в тому ж темпі і в тому ж порядку, як я. Спочатку руки, потім брови над бровами, ділянку постукуємо. Постукуємо скроні, постукуємо щоки, постукуємо місце під носом, постукуємо бороду, постукуємо себе по плечах, по грудній клітині, постукуємо себе під пахвами, по ребрам і простукуємо кожен палець на руці. Я роблю це швидко, ви можете робити це в своєму темпі, повільніше або ж навпаки ще швидше. Коли ми закінчуємо постукувати себе по рукам, робимо глибокий вдих і видих. Ось так. Слідуюча вправа у нас сенсорна. Називається 5, 4, 3, 2, 1. Для цього потрібно, коли вам погано, знайти в кімнаті, наступає тривога, вам погано, вам потрібно знайти в кімнаті 5 предметів, які можна побачити та назвати їх вголос, або їхню форму, або їхній колір.
Ну, наприклад, зараз я сиджу в кімнаті, передо мною лежить олівець, я можу звернути на нього увагу. Мій мобільний телефон, я можу звернути увагу. Я зверну на увагу, напроти мене висять часи, годинник на стіні, стоїть дошка, на якій я пишу, і лежить на столі мій пенал. Ось я звернув увагу на ці предмети, можу назвати їхній колір. Наприклад, пенал у мене був коричневий, олівець у мене оранжевий, помаранчевий. Далі я знаходжу 4 предмети, які можу відчути на дотик. Тобто я доторкаюся до цих предметів і відчуваю, які вони теплі або холодні. Тобто я прикладаю руку до столу, відчуваю, який він прохолодний. Я прикладаю руку до цього ж пеналу, я прикладаю руку до свого телефону. Так, 4 предмети. Далі потрібно знайти в кімнаті, в якій ви знаходитесь, 3 звуки, які лунають саме зараз. Тобто я прислуховуюсь, відчуваю, як, наприклад, чую, як, наприклад, звучать пташки на вулиці, як їздять машини, гуркотять, і чую, як мої колеги спілкуються в сусідній кімнаті. Ось так. Далі потрібно знайти дві речі, які я відчую на запах. Тобто я, наприклад, можу понюхати, зараз в мене важко знайти щось, ну я можу понюхати дерев'яний олівець, наприклад, він трохи можу відчути запах дерева. Так, є. І трохи можу відчути запах своїх парфумів. Ось. І одну річ, яку я можу спробувати на смак. Або приблизити хоча б губи. Ну, краще всього скуштувати за можливістю. Наприклад, якийсь фрукт або цукерка, яка у вас залишилась в кармані. Ось такі вправи, які допоможуть вам заспокоїтись, коли у вас тривога або страх. Думаю, тобі це допоможе, і ти будеш використовувати їх надалі. Дякую тобі за увагу. Бувай!